Привіт, друзі! Ви мене не знаєте, але мене звати Назар. Сьогодні я розкажу про техніку, яку ось я вже використовую там протягом 6 місяців і продовжую використовувати, яка допомагає мені боротися з лінню, з прокрастинацією, яка допомагає мені оставатися в фокусі на тих речах, які мені необхідно. Техніка називається Pomodoro. Можливо, хтось з вас чув, можливо, ні, але іменно в цьому відео про цю техніку буде йти річ. Погнали! Почнемо з того, як мені допомогла ось ця техніка. Сам по собі я лінива, людина дуже лінива, і сісти за роботу для мене: о, зараз знов сідати, ні, не хочу. Або в мене є список справ, я такий, зараз, зараз, ще буквально 5 хвилин, і ось тоді я сяду за роботу. Але проходить дофіга велика кількість часу, і все, то, що я мав зробити важливо, я просто беру і переношу на слідуючий день. А на слідуючий день я прокидаюсь, дивлюся на список справ і думаю, ні, все, я нічого то робити не буду. Коротше, робота або робиться, але робиться дуже погано, або взагалі не робиться. І оця техніка Помодоро мені дуже допомогла з прокрастинацією і лінню. Тому що, ось, наприклад, у вас є година, ви її розбиваєте, наприклад, на по 25 хвилин, наприклад. Перші 25 хвилин ви працюєте, собі щось робите, потім робите перерив 10-15 хвилин, не обов'язково там 5-10, ви можете і 20 хвилин відпочити. Тут все залежить від вас, тут все індивідуально. Потім після цього перериву ви можете далі оцих ще 25 хвилин працювати. І отак до тих пір, поки ви не зробите оту свою важливу справу. І насправді це мені дуже класно, тому що 20-25 хвилин – це буквально ніщо. Ти сів, ти такий на часи дивишся і такий, що? А що вже час пройшов? Нічого не поняв. І саме важливе, що після того, як оце ви перших оцей 20-25 хвилин пройшло, ви не сіли назад, бо типу якось дуже мало часу пройшло, якось швидко. Ви собі пішли там чайок заварили, бубликів поїли, просто потупили десь, я не знаю, там в потолок, чи ну просто відпочили. Але без телефону і без комп'ютера. Все те, що у вас може забрати сили. Іменно просто відпочиваємо. Потім знову назад вертаємось до своєї роботи. І так повторюємо оцей цикл. Все. У мене більше проблем з лінню, з прокрастинацією більше у мене немає. Я навіть більше того, я тепер записую по 2 відео в Тіктоці, в мене я тепер читаю купа книг, у мене є курси, я ходжу на роботу, і я все це встигаю, тому що завдяки цій техніці в мене не виникає проблем, що список великий, ти такий завтра, завтра. Такого немає, і це дуже класно. Тому я вам рекомендую. Звісно, є і мінуси. Мінус один із них, це він досить таки великий, це те, що якщо у вас, там, наприклад, буде якась конференція, якийсь слухати відеоурок, і він буде длитися більше того часу, до якого ви привикли, то вам може бути дуже важко. Важко підтримувати фокус, будуть лізти всякі думки. Коротше, ви будете займатися в своїй голові всім тим, що ви привикли, але не тим, що треба. Ну, там будете десь Блін, а про що той серіальчик був? А я ще з тим не поспілкувався з другом, а я той відосик бачив, якісь мемчики згадують і так далі. Тобто ви фактично, ну, не сфокусовані на тому, що потрібно. І тому може виникнути проблема з підтримкою фокусу уваги на певній справі на довгий період. Ось такий мінус. Але, як на мене, плюси набагато більші, ніж оцей мінус. Тому пробуйте і <clears throat> не партеся, що все йде по 20-25 хвилин, і що ви там, наприклад, після цих 20-25 хвилин, що ви відпочиваєте там хвилин 10, 15, 20, ну, не партесь. Просто постійно повертайтесь до роботи і ставте ось так таймер. Тобто, для того, щоб користуватися цією технікою, перше, просто ставимо таймер 20-25 хвилин, він пройшов, перерва 15-10 хвилин, 20 індивідуально, потім знову повертаємо. Повторюємо цикл, все. Ось це все, що я хотів вам розказати. Я думаю, я досить таки детально розказав, що і як, і як мені це допомогло. Пробуйте, користуйтесь. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, ставте вподобайки. З вами був Назар. Au revoir!